Кашлюк, дифтерія та правець – це захворювання, які можуть бути контрольовані та запобігнуться завдяки щепленням. Хоча в деяких розвинених країнах вони стали рідкіснішими завдяки успішним програмам вакцинації, проте їхні випадки все ж таки можуть з'являтися через знижену колективну імунізацію.
Коклюш – це заразна інфекційна хвороба, яка передається краплями у повітрі від людини до людини. Небезпечна хвороба для немовлят.
Недостатньо імунізоване суспільство наражає немовлят на апное внаслідок кашлюку, тобто короткотривалу зупинку дихання, що може призвести до важких ускладнень та навіть смертельних наслідків. Перенесення кашлюку у будь-якому віці може призвести до конвульсій, енцефалопатії, глухоті та загального погіршення стану здоров'я.
Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання, яке передається теж повітряно-крапельним шляхом та через предмети побуту. Ускладнення дифтерії – це дифтерійні плівки, які знаходяться в дихальних шляхах та перешкоджають людині зробити вдих.
Токсин, що виділяється бактерією, може призвести до ураження серця та судин, впливати на нервову систему, що може призвести до паралічу та інших нейроускладнень.
Правець передається через потрапляння бруду у рану, також через пошкодження шкіри, сльозових оболонок, при відмороженні, опіку, при прониклих пошкодженнях шлунково-кишкового тракту.
Наслідки правця можуть бути дуже серйозними і навіть смертельними, якщо не надається належне медичне лікування. Одним з найхарактерніших симптомів правця є болісні спазми м'язів, особливо навколо щелеп та шиї. Ці спазми можуть бути настільки сильними, що можуть призвести до перервання кісток. Однак всім цим захворюванням є одне просте рішення – щеплення А К Д П, вакцина, до складу якої входить суміш із суспензії вбитих бактерій, збудника кашлюку та анатоксин збудників дифтерії і правцю.
А К Д С-вакцину мы ставим детям в два, в четыре и в шесть месяцев. Э, Следующая вакцина, э, ревакцинация вакцины происходит в полтора года.
Важливо дотримуватись свого графіку щеплень, адже це ваше здоров'я. Консультуйтесь зі своїм лікарем та притримуйтесь його порад. Спеціалісти завжди дивляться індивідуально на кожну ситуацію та підбирають найкращий варіант вакцини. Вакцинація вважається єдиною ефективною стратегією для запобігання кашлюку, дифтерії та правцю з кількох причин. Вона надає імунітет проти інфекційних агентів, що спричиняють ці захворювання, дозволяє організму створити попередньо виготовлені антитіла, які можуть негайно реагувати на введення інфекційного агента.
Вакцинація також допомагає знизити ризик поширення інфекції серед населення. Коли достатньо велика частина населення є вакцинованою та регулярно ревакцинується навіть в дорослому віці, це створює колективний імунітет, який допомагає захистити навіть тих, хто не може вакцинуватись. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.